Rivian уже на ходу. Да, підбирати детальки для нього дуже важко. <laughs> І ціни на них <laughs> у-ху-ху, ми, ми тут трошки приофігіли. Щось підібрали з Tesla Model Y, щось підібрали з Mercedes. І так вона потихеньку, як бачите, вже почала їздити. До речі, вже навіть встигли зганяти на зарядку, тому що тут сто сорок кіловат годин батарейка. А від звичайної розетки показувало, що буде заряджати тиждень. Тому ми зарядили п'ять відсотків, ми поїхали на Ашан на зарядку і е, там зарядили від швидкісної станції. Ну що, автомобіль вже на ходу, тепер можна приймати його далі по кузовному ремонту, по фарбуванню і таке інше. У автомобіля є отакі точечки, бачите, ось тут у нас загинчик, треба буде підрихтувати, підфарбувати там, але він максимально цілий. І саме головне, що в нього ціла рама. Тому що в рамних автомобілів, да, здається, вона тут інтегрована, але все одно, якщо вона погнеться, нічого доброго з того не буде. Ну що, не знаю, що вам сказати. Чи будемо ми такі автомобілі привозити, чи будемо ми їх бачити все частіше. Е, тому що з нового року поки ніхто не відміняв розмитнення, воно буде вводитись. І, як я вже вам прогнозував, в районі трьох тисяч доларів такий сегмент, як Tesla Model три, Tesla Model Y, буде дорожчати. Такі ж автомобілі, наприклад, цей тридцять тисяч коштував тільки на аукціоні. тридцятивідсоткове розмитнення – це на кожних десять тисяч три тисячі доларів. Тобто разом це дев'ять тисяч доларів, плюс п'ять відсотків е, пенсійний фонд. Ну, ви ж розумієте, що реєстрація, розмитнення і реєстрація такого автомобіля буде дуже дорога, і тоді вже здорожчання буде на десять тисяч доларів. Не знаю, чи будуть вони при цих умовах цікаві тоді покупцям. Ну, виходить, якщо Rivian в середньому зараз можна привезти, зробити від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти, то це буде плюс десять тисяч доларів. Я думаю, все одно будуть вести.